Тобто тепер будь-який громадянин України може, маючи геніальну картку Ощадбанку, заплативши 45 гривень в державний бюджет Міністерству фінансів і 3 гривни Ощадбанку, отримати будь-яку інформацію про всі юридичні і фізичні особи, суб'єкти підприємницької діяльності, які зареєстровані в Україні.
Абсолютно вірно.
Не стояти в черзі, не платити 300 гривень хабара, не чекати 3 тижні, а просто вдома на комп'ютері заповнити заявку, провести платіж і роздрукувати у себе на принтері.
Абсолютно. Абсолютно вірно.
Реєстр.
Реєстр нерухомості, він відкритий з 1 січня поточного року.
Так.
І зараз ми повністю відкрили реєстр бізнесу. Тобто це той великий реєстр, який фактично дає можливість нашим підприємцям комфортно отримати інформацію, яку раніше вони отримували, м'яко кажучи, некомфортно.
Я прошу всі органи виконавчої влади так само переводити весь уряд на електронне урядування, на спрощення надання послуг, на відкриття реєстрів, фактично на нові підходи в країні, де не стоять в чергах, ніхто нічого не очікує, не платять хабарі, а за самою простою електронною системою отримують довідку без печатки, але яка є таким самим юридично значимим документом, як і з десятками підписів і десятками печаток, де по коду можуть перевірити достовірність цього паперу.